Так, банда, тестуємо ще новий колір. нуль сімдесят два, ось такий крутецький. Зараз я вам покажу трохи ближче його, якщо його відкрию. Так, відкрили. Ось подивіться, який він красунчик. Зараз буде у нас результат. Чекайте.
На воблери Трайдент.
Банда. Ви посмотрите, що ця жінка робить. Ви подивіться, ви подивіться, спінінг в дугу. Дивіться, вона яка дебела. І красота, красота. Береш руками?
Вона ще сама випригне.
У-у-у.
<laughs> Звісно, візьму.
От так от.
Привіт. Красотка, красоточка.
У-у-у, клас. Всім ні хвоста, ні луски. Відпускаємо, цілуємо, відпускаємо.